Перед єдиним розрахунковим центром івано-франківці наразі розплачуються гірше, ніж раніше перед житлово-комунальними організаціями. Це стало відомо після оприлюднення останніх розрахунків на нараді міського голови. За словами першого заступника директора ЄРЦ Миколи Вітенка, загальна заборгованість мешканців становить три мільйони дев'ятсот тисяч гривень. Однак аналіз грошових надходжень дозволяє стверджувати, що рівень проплат стабільно зростає. Адже якщо у лютому він сягав шістдесяти трьох відсотків, то наприкінці липня в ЄРЦ очікують отримати вісімдесят сім відсотків від нарахованої квартирної плати.
Покращується якість наданих послуг. Споживачам щомісячно надходять рахунки і фактури за спожиті послуги, чого не робили свого часу ЖЕО. Також ведеться претензійна робота. Так, в квітні місяці було надіслано одна тисяча п'ятсот вісімдесят дві претензії, в травні дві тисячі п'ятсот двадцять сім, в червні дві тисячі п'ятсот тридцять одна.
Незважаючи на позитивну динаміку оплати послуг, у мерії керівництво єдиного розрахункового центру покритикували. Кажуть, ЖЕО люди платили значно краще, подекуди понад сто відсотків від нарахованих сум. Тому заступник міського голови Микола Саєвич порадив комунальникам більше працювати над собою. Та й пересічні мешканці визнають, суттєвої різниці між ЖЕО та ЄРЦ наразі не бачать.
Колись як то було простіше, мені кажеться. Там яка то була стала ціна, розумієте, м, пішов, заплатив і все, а тепер яке то не знаю, що буде завтра, і от таке. Моя така думка. Бардак тепер більше. То, то з одно з другим пов'язано.
ЖЕК, може, більш був дієвий. Я не знаю зараз, що краще. Просто в зв'язку з таким хаосом, який є у різних сферах нашого життя, я можу стверджувати про це, що я не відчуваю нічого, абсолютно нічого. Ніби і нічого і не було.
Зростаюча заборгованість мешканців перед ЄРЦ ставить у скрутну ситуацію виконавців послуг. Лише Івано-Франківськ ліфту комунальники винні вже майже двісті тисяч гривень. Однак на підприємстві запевняють, в майбутньому ситуація з розрахунками покращиться.